Сам навчальний заклад почав працювати в 1944 році. Були зміни по названню і до сих пор, значить, випускає спеціалістів по декілька напрямків. Це працівники сфери послуг, ресторанний сервіс, це працівники легкої промисловості, це працівники банків, перукарське мистецтво. Тому молодь у нас йде по цій професії. Задача на якраз ринок праці в Дніпрі забезпечити мільйони наше місто забезпеченими кадрами в сфері побуту, торгівлі, легкої промисловості та далі. І як результат нашої праці, це, звичайно, ну, скажімо, от виставки, які ми проходимо кожен рік, а то й два рази на рік в Києві. І кожен рік по всім напрямкам в плані маємо багато успіхів.
Сьогодні на ринку праці потрібен кваліфікований, конкурентоспроможний робітник, який знає новітні технології, вміє застосовувати їх у роботі, використовує сучасне обладнання, вміє приймати рішення у нестандартних ситуаціях, швидко реагувати та орієнтуватися в змінах технологічного процесу. Саме таких професіоналів готує Дніпровський центр професійної освіти. Знайомство з професією починається на уроках виробничого навчання у майстернях закладу. Кожний мастер – митець своєї справи і готовий передати свій практичний досвід здобувачам освіти.
Дніпровський центр професійної освіти презентує перспективну професію перукар-манікюрник. В умовах війни та після перемоги ця професія здатна принести чималий прибуток, адже відрізняється з-поміж інших професій мобільністю, мінімальною кількістю професійного інструментарію та невеликою площею для надання якісних послуг. Отримані професійні навички з перукарської справи та манікюру сприятимуть в подальшому особистому та професійному зростанню, матеріальному забезпеченню за будь-яких життєвих обставин. Для швидкого та якісного відновлення України після війни Дніпровський центр професійної освіти продовжує у 2023 році готувати кваліфікованих робітників з професії кухар-кондитер. Прагнеш отримати якісну безкоштовну освіту й мати професію, яка стане запорукою успіху в житті та зможе прогодувати за будь-яких життєвих обставин? Професія кухар-кондитер – це можливість кар'єрного зростання, організація власної справи, безцінна допомога у розбудові країни.
Дніпровський центр професійної освіти продовжує знайомити з можливостями реалізації кар'єрного шляху за професією кравець-закрійник. Для успішного професійного майбутнього вчися, безкоштовно здобувай професію, стань впевненим у собі та своїх можливостях, побудуй подальший кар'єрний шлях, стань корисним для своєї громади та країни після перемоги.
Завжди приємно працювати зі своїми людьми, зі своїми випускниками. Тому пропоную вам зараз завітати до нашої випускниці у її власний салон. Ходімо. Зараз ми знаходимося в салоні краси Квін, власниця якого є наша випускниця 2008 року, яка закінчила Дніпровський центр професійної освіти з відзнакою. Юля, розповіси нам, як ти досягла цього кар'єрного росту.
Ну, по-перше, треба не зупинятися, а йти до своєї мети. Коли я закінчила заклад Дніпропетровської професійної освіти, моєю мрією стало відкриття салону. Я дуже плідно працювала багато років, і нарешті вона здійснилась, моя мрія. Це мій другий вже салон, і наразі я співпрацюю з Дніпропетровським центром професійної освіти, надаючи учням можливість проходження практики у нашому салоні з подальшим працевлаштуванням.
І як приклад
Тому я того, що всі мрії здійснюються, у кожного є можливість йти до своєї мети і також відкрити свій салон. Я бажаю кожному учню не зупинятися, натхненно і багато працювати, бути успішними, бо успіх ми створюємо самі.
Доброго дня, ми з вами знаходимося в ательє Вікторії Крутько, яка співпрацює з нашими випускниками, яка надає робочі місця для випускників нашого навчального закладу. Вікторія Миколаївна, випускники Дніпровського центру професійної освіти працюють у вашому ательє. Чи задоволені ви підготовкою наших випускників?
В моєму ательє вже доволі давно працюють ваші випускники минулих років. Так склалося, що найкращі випускники вашого Дніпровського центру професійної освіти працюють у мене. Я повинна сказати, що вони виконували багато індивідуальних заказів. Також ми працювали з дизайнерами, відшивали для них моделі. І хочу сказати, що вони показують високу якість професійної підготовки робітників. Вони відрізняються відповідальним ставленням та сумлінною працею. Тому я дуже задоволена.
Здобувачі освіти Дніпровського центру професійної освіти проходять виробничу практику та отримують досвід роботи в нас на товаристві «Контракт Продрезерв 5». Багато хто з них залишаються та отримують своє перше місце роботи. У нас є можливість кар'єрного росту. Багато хто з них став уже завідуючим виробництва.